Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує, глядачам та гостям мого каналу. Друзяки, що сьогодні хочу розказати вам про прицепчик, який вже на бойовому ходу і сьогодні поїде возити пшеницю. Зернове, в общем. Зробив я його, та ще, мабуть, до повномасштабного. Так, і він у мене стояв просто, ну, можна сказати, без діла, не було для нього роботи. І ось буквально неділю назад молотив я пшеницю. Ну, заїхав комбайн Volvo, не пам'ятаю, яке маленьке таке Volvo. І попросив знакомого зілом перевезти зерно, щоб я там не, ну, цю прицеп не строю, бо які тут були плани по ньому. Тут должно бути прицепне оце, ну, з яблуком таке на 50, труба 50 на 50, оцей квадратик. І мав бути. Я й купив яблуко в свій час, але не купив оцю приблуду. Коротше, заїхав він під комбайн, еле комбайн вигрузив. ЗІЛ високий, комбайн маленький. А комбайнер і каже: "Ти не мог, каже, КамАЗа найнять?" Я кажу: "Ну, що було?" А в прошлому році мені кот молотив домінатор здоровий. Клас, по-моєму. Ну да, по-моєму, клас домінатор. То він без проблем у ПТС. Ну, і позвонила дружина, там питання були. І, в общем, що я розказував. Переїхав він на другу ділянку, це Volvo, і не домолотив, обламався. Ну, думаю, ладно. А що обламався, перекрутило вал на наклонному, на подачі. Комбайн старенький. З ним чоловік мучається вже. Ну, як, купи, да і, знаєте, старе, що сказати, старе є старе. Ну і думаю, я набрав цьому зілісту і кажу: "Ти поможеш мені пере?" Він каже: "Я їду своє молотить", бо в нього теж є земля. Ну і прийшов я сам зробити собі прицеп. Він у мене стоїть вже 2 роки, считай. І ото УАЗовські колеса, а це із Славути. Але це все временне рішення. Дивіться, які в мене були плани по ньому. І дишло я зварив по-бистрому. Отаке дишло. І це з конського возу. Але воно відкручується, бачите, болти? Я його думаю відкрутити і тут зробити якусь, ну ще яку непонятно, ну хотів на ресорах, щоб передок трошки балансував, того що рама жорстко зварена. І, ну, хотів, щоб вона була трошки передок, як, ну, на ресорах, чи може якийсь хтось підкаже, не знаю ще як, ну якось треба сюди його присобачити. Оці два квадрати вони варені, а ота рамка, ото що далі, вона, ну, знімається, вона на болтах.
Потім вона планувалась перекидатися, не знаю, як там, тягами чи на гідравліки. Отут будуть стояти, бачите, тут я наварив такі пластини мощні, тут таку ж петлю подобі, щоб воно перекидалось назад. Рама тут дебела, тут 50 на 100, оця 50 на 100, ну отака, да, тут такий отбойник приварив, ну, оставався матеріал, думаю, чого. Воно і по красоті, і нормально. Тут можна бризовички повісити такі. І поставити тут петлі, ну, такого чи такого, знаєте, гаражного варіанту, ну, теж таке. Вот, але гідроциліндр я не купив і, ну, не знаю, чи воно буде, воно, чи актуальне, чи ні, все впирається в кошти. Ті времена, коли поїхав на металолом, чи десь у колхозі принесли, закінчилися. А зараз купити нове, ну, не знаю, мабуть, не на часі. Оці колеса сюди підходять жигульовські. Але їх немає в наліччі. Ні, в мене є жигульовські на прицепі легковому. Але я не хочу переставляти. Я зараз накачав її до тройки. Там 2,5, тут 3. І вже покажу вам на полі. Да, тут така прицепне отаке придумав. Ну, воно в мене було. Бачите, отаке. Отак воно тут палець зайде, а тут на два болти. Я думаю, нікуди воно не дінеться. Перевезеться, то що, ну, людина не може допомогти зілом. І думаю, там в мене є такий автомобільний навіс, куди машини заганяю. І я там його буду вигружати, хай воно ніч переночує, остине, а потім зношу. І вам далі покажу. Да, тут були щелі. Я коли той ЗІЛ просив у чоловіка, то він каже, вези пену, бо треба позапінювати борта. Бачите, я сюди повставляв пінофол такий, ну, куди він там приміняється. Отака штука, бачите. Отут трошки я дав, звісно, маху, коли робив. Я зробив такі петлі, але це петля більше, знаєте, для камазовського кузова, де стойка зйомна. І бачите, вона все робоча, але коли отсюди нагружається, то виходить, ну, воно ж не держить, воно раз і відкриється. Прийшлось ставити такі петлі. Кинувся в інтернеті петля, по-моєму, саме дешевша, там 320 чи 350 гривнів. А це з ящика того, знаєте, ну, воєнного. Найшов там просто, можна сказати, на мусорки ящик, а це дві штуки. Набік я поки відкривати не планую, отак скрутив його. І така сама петля. Вони акуратно. Я не хотів тих, знаєте, таких крючків можна було зробити. І зробив би, і нормально все з руками. Тут би така петля, крючок був, а тут, ну, мені хотілося акуратніше, знаєте. Я взагалі думав там його розцяцькувати, щоб, ну, щоб от був під трактор. Червоний трактор, червоний прицепчик. Я ще там відоси, коли його робив, казав, угадайте, хто. Ну, один чоловік там, по-моєму, чи два угадало.
Друзі, добре, покажу вже, як буду молотити на полі. Як він там, скільки сюди влізе. У того комбайна цього Volvo 200 тисячі кілограм бункер, ну тона. Улізе сюди два чи ні, не знаю. Ну, тона точно влізе, а може і півтори. Не знаю, побачу. Думаю, що успіватиму. Я тоді лопатою вигорну назад. І тоді вам покажу вже на полі. Ну що, друзяки, набрав цьому комбайнеру на Volvo. Каже, поламався. Опять подшипники накрились на наклонному. Оце вам і старьё є старьё. І що хочу сказати, дуже багато дивлюся відео, там, от даже Бобошко, да. Казав, у мене 2 гектара землі, але є своя і дискова борона, є і сівалочка, і все, розумієте, то своє є своє. В свій час я не купив комбайн, хоча міг. Ну, чого я не купив? То що в мене не було землі. Люди тоді не давали, люди самі садили, сіяли там огороди і все. І от дивіться, в нашому селі нема комбайна. Куди не позвоним, я тут дзвоню, дружина собі дзвоне, за гектара не хочуть їхати, представляєте? От вам і, ну, така історія. І чого люди відказуються, багато хто займатися, то що нічим помолотити. Ціпом вже не будеш молотити, правда? А ну хто зна, що там сіять. І є і гектар, і люди віддають огороди. І от думаєш, і хотів я купити комбайн, але, ну, в мене не продалась машина, і я так і не придбав того комбайна. Ще б, може б, і придбав, аби ці комбайни були десь в нашому регіоні. Розумієте? А гнать із-під Польщі, ну як, це 1500 кілометрів, теж не дуже, мабуть, камельфо, того що, ну, нема такої можливості, розумієте? Везде кругом сонце, хотів з вами побесідувати. От і у нас там є такі. Ще одна проблема, дивіться, у нас в нашому селі кругом сіє землі агрофірма. І от в цьому році посіяли вони рапс. Да, по-моєму, рапс чи свиріп, рапс. Ну, коротше, вони її вже убрали. Ще може комбайн доїхати на деякі огороди. А якщо вони посіять кукурузу, все, до весни буде пшениця стоять у полі. Ну, считай, на огороді. От і там одне є огород у нас. Ну, колись раніше ми туди сіяли, садили картоплю. Ну, був огород, бо у нас біля двора нема огороду. І ми вирішили з дружиною, якщо доживемо живі, будемо здорові, то посіємо там, мабуть, кукурузу. Ну, бросить ні, жалко, це жінкин пай. Розумієте? А що з ним робить? Клеверу не насієш, корови нема. І отак усе тяне одне за одним. І другий раз думаєш, а чи стоїть ним взагалі займатися? І так кожний.
Бачите, в цьому году, ну, така ситуація, що людям проще купити, бо здати ні, елеватори беруть, не беруть. Ну, у нас продають зерно по 5 гривнів. А ось дивився в Харкові по 3,50, по 3,80 з поля прямо. Ну, у нас така ситуація, у нас такий регіон, у нас не дуже благоприятний для, ну, аграрій. Якщо б були б доїзди, ну, під'їзди до огородів, і опять же думаю, що садить. Ну, без свого комбайна дуже важко. Я не знаю. Я шукав тут у нас, ну, Ніва. Ніву тут продає один, оцей, що ЗІЛ. Каже, 7 тисяч за Ніву. Та хай вона хоч золота буде. Ну, представте, 7 тисяч доларів за Ниву. Ні. Я йому кажу: ти розумієш, що якщо б у тебе якийсь хоч імпортний, там сам по такому маленько, 500, то ще б куди не йшло, можна подумати було б, там почку продати, да, і купити в тебе комбайн. А так, ну кажу, ну що, ні, куди то Нівою доїдеш? Зараз все позаростало, одні кущі, дерева вже по півдороги позаймали. Це Ніва, надо, що їй треба простор. А такі маленькі сампо, навіть якісь би там без кабіни, там, не знаю. Багато таких комбайнів. Даже і недорого, ну там дві є тисячі на западі. Не знаю, він буде молотити чи ні. Ну, ціна приємна, 2000 доларів, розумієте? <clears throat> А що в нашому регіоні робить? І є на даний час гектар свого, і люди віддають десь гектар. Ну, ніхто нема бажання і нема можливості. Може, хтось би посіяв, але, ну, такі більше пенсіонери, більше такі старенькі люди, вже які не тягнуть цього. Бо така історія. Що далі буде, не знаю. Добре, з комбайном опять прольот на неділю. Передають опять дожді. Якщо неділю воно ще замочив неділю, йому воно вже і так, як кажуть, так клюкнуло, знаєте, колоски вже до землі поклонились. Ну, не знаю, воно вже чорне стоїть. Перестояло, нема комбайна, все, бери ціп і мантуль. Нема ціпа, значить все. До свидання, будем. Було б у мене стадо гусей, то вигнав би, наверное, на поле, хай би там перещекотали, я подіскував. Да, ще придбали обновочку, покажу вже в наступному відео. Так що, друзі, до зустрічі вже, напевно, не знаю. Комбайнер казав, на наклонному накрились подшипники, там якісь специфічні. Буду, каже, поїду у місто шукати, може, щось підберу. Але це, знаєте, як шукати і щось підберу, ну, не знаю. Це не двері і не вікно в хату. Що десь плюс-мінус там сантиметр піною до піни, откос зробив, да і все. Це ж точно якби наука, механізація це. І підшипник должен бути той, чи найде він, чи ні. Не знаю. В неділю передаю дощ. Все, друзі. Отаке відео. Друге відео буде вже, коли будемо молотити. Тому що, ну, довго ніхто не дивиться. Всім миру, добра і до зустрічі на каналі.